Усім привіт, з вами ONik. Сьогодні ми граємо в ТТ, тому що вийшла обнова Pencil Event. У мене тут я його трішки попроходив. Що були персонажі. У мене навіть міфік, я їх всього лиш 14 тисяч. Він з 6 чи 5 кейса випав. Не знаю точно. Так, ну ящиків в мене немає. Підемо на звичайний івент. Ну, карандашів. Ось. Ну, тут мені трішки поднакопити. 6990. Ну, наче ну, давайте зараз виграємо, що ли. Так, ну погнали. Так, я вже тут. Йде час. Ну, давайте поставлю цього. Ось цей міфік ось такий, ну, з карандашами на пальцях. Ну, ви його пам'ятаєте, ось його фото. І він випускає карандашменів. Да. Блін, я забув вертольотик взяти. Пофіг. Потім візьму. Через пару років там. Так. Ну, вони пускай йдуть. Їх можна 4 поставити. І він непоганий, мабуть. Ну, я за нього грав вже. Так, нам потрібні гроші. Ну, ось так вони йдуть, їх клюють. Голубі! Реально прям голубі. Давайте ферму поставлю. Сюди. Ось, ну, голубі. Чим вам не голубі? А, до речі, коли тільки вийшла обнова, вони пропускали, ну так, вони не завжди били, і туалет проходили отак сквозь них, не завжди об них ламались. Ну, це працює як інженер, вертольотик, і ще один вертольотик. Ще що там є. Ну і все. О, армія. Вони до кінця дійдуть. Так. Давайте прокачаємо. Так, хватить. Скіпать. Так ще програю. То знаю, гарно йду. Так, прокачали. Тепер ідуть. Давай, показуйся. З автоматом. Парам-пам-пам. АК-47, мабуть. А чому тут чернила? О, це Сігма. О, у нього залізти можна. Думав, це як, знаєте, от таке 2D. Так. Так, попрокачую трішки.
І, ну, можна ще раз прокачати я б хотів. Але грошей не вистачає, тому поставимо Сіпена. Сіпена, мабуть, ви вже всі протестували. Та давай, трішечки. Ура! Ось. Поки що він тільки глазом стріляє, в нього нема мінігана. Ну, він прикольний, хочу сказати. Ось прокачав я його, у нього тепер мініган. О, зелені частиці якісь. Лікує когось. У нього такий джетпак. О, дує прям. Так, ну ось, в принципі, урон не такий уж плохий. Хоча тільки 10 тисяч. Оп, і прокачаємо. Ну, так. Б'є. О, це стріляє. А, це дробовик, а не АК-47. Добре, дробаш. Так, ну поки що на цього ми заб'ємо. Хоч ферму хотілося б прокачати. Ось так нормально. Ай. Чому ж грошей не вистачає? Так, потрібно було більше карандашменів взяти, щоб більше показувати вам. Ну, добре. Так, давайте про цього ми ще забули. Ага, зараз будуть йти асасіни, все таке. Асасін Крід. Так. Що тут? Оп, за 1200 прокачали. Він сам не міняється, але тут тепер йдуть з такими УЗІ. Я знаю, що це УЗІ, ну це видно. У них тепер по 5000 хп. Ну, нормально. Так, тут все справляються. Угу. Давайте трішки грошей підкоплю. Ой, боже. Скоплю і горка, і покажу вам. Так, ну довго ждати не понадобилось. Просто волна скіпнулась. Так, давайте ось прокачуємо. І йдуть. Хто йдуть? Це вже сам забув. Ну. Ау, вилазьте. Ага, в нього тепер перезарядка 20 секунд. Ось, великий карандашмен з молотом. Ось його картинка. Так. Ну ти молодець. Ой, що то? Ну, йому нормально. Так, давайте прокачаємо його. Це на максимум. Тепер він нормальний, сильний. Ну, радіус у нього нормальний. 50.
Так, тепер цього за 3000. Треба ще, ну, ще скіпну, мабуть, хватить. Але це не точно. Давай. Добре, почекаю. А, я забув показати. Ось як він атакує. Ну, давить їх тупо. Реально просто дав так. Хить, хить. Прикольний. І при тому один довго тримається. Так, давайте прокачуємо. І тепер ідуть. Барабан. Барабан на друть. Сіпен. Так, тепер один сіпен, другий сіпен. Одні сіпени. Тун, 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 тун. Термінатор. Так. Ще б хотілося прокачати ще одного поставити такого. Ну, ех, знову не вистачає грошей. Тому залажу на горку і буду чекати знову. А, я ж не показав, як Степан атакує. Точно, ще ж вже забув взагалі. Йди. Ось, два таких. А Степан быстрый. Угу. Так, він ось. Так встає модельку <laughs> і атакує. Ну, і ХП в нього нормально 8, 80 тисяч. Да? Да, 80 тисяч. А, так вже чекати не потрібно, поки вам його показав. Так, скіп і опа, все на максимум. Тепер йде, внимание. Іде единственный і неповторимый. Хто? Ну? Ну, единственный неповторимый. Якийсь карандашмен. Чесно, я не знаю, хто він, в серіалі його не було. З такою мачетою. Ну, ладно, скільки в нього хп? 300 тисяч? Да, нормально. А лутіпіс? Ну, нормально, в принципі. Так, я ще хочу ще так поставити їх. О, гарно буде. Зараз їх прокачаю. Так, поки що всі на третій. Ось три, три, три. А цей на шостій. Ось яка велика армія йде. А я не показав, як ось цей атакує. Ось, ось. Він поки далеко хтось. Ось. О, наверное, до кінця десь. Ось поки далеко десь во, з пушок стріляє. Коли підходить мачетою. Ну, прикольно. В принципі, давайте прокачаємо ще одного. Так, за дві.
Так, я так скоро пройду. Ще одного. Прокачаю, зараз ще одного прокачаю. Ну, в принципі, прокачується легко. Також багато. Так, ну, ферму я, мабуть, більше не буду прокачувати, да? Чи буду? Ну, буду, тому що ще грошей багато. Ну, все. Я тільки їх на п'ятий прокачаю, все, більше не буду. Ну, смысла немає. Гроші треба мені зараз тратити на міфіка цього. А тут Санта. Ну, та, ну, може, зараз я просто правильно поступаю, але нормально. Так, ось так. І прокачую за дві. Тепер ми всі на четвертій. Скоро будуть на п'ятій, на шостій ще не скоро. Давайте зараз вони будуть на п'ятій. Так, тепер вони всі на п'ятій. А от шостий, мабуть, буде проблема. Це так, 8, 8, 16, ще 8, 24 тисячі треба. Багато. О боже, вони до кінця доходять. Це скільки? Треба робити, щоб вони не доходили. Давайте. Битва. А. Ну, а мінус. Де? Ось цього, що в нього якась затримка, коли він. А, вони достають, тому що атакують цих. Ну, так це неплохо. Стіна нескінченна. Ой. А ось, їх загубив так. От так, вже два на максимум. Цей ще. Ще два прокачати. О, боже, я не справлюсь. Мабуть, да. Поки що справляємося, давайте трішки почекаємо. У нас поки що ще один на максимум, одного прокачати треба тут. Ну тут же проблеми. Він їх зверху пролітає. О, нормально справились. Ого, стіна. Таке. Не пройти, не проїхати. Так, о, що то пропускаємо. Предлагаю їх всіх убрати. Пім-пім. А, все одно не вистачає. Блін, 1000. А, все, тепер всі на максимум. Так, ось ідуть тепер одні ці. Армія велика, велика. Так, 10 хвиль осталось. Давайте цього. А давайте тільки карандашам пройдемо. Ще одного сіпена. І ще одного. Ой, що то? Все. І можна ще одного просто.
Ну, теж ще одного можу поставити. Ти. Так, ну тут був босом шлем. Изи убили. Так. Ну, мабуть, хватить стипендів. Ну, в принципі, справляюсь. Да. Да, справляюсь. Гелікоптер бомбтує. Вони бомбять нічого. Ну, зрозуміло. Гроші некуди дівати. На жаль. <laughs> Так все. О, 52 тисячі. А. Ну, справляюсь, справляюсь. О. Ну, давайте трішки його поставимо, просто пускай буде. Може, і чимось допоможе. Да. Блін. Він що, спати прийшов? Ну, спокійної ночі, спи далі. <clears throat> Та вставай, Вася. Треба прокачувати. А, так я і так справляюсь нормально, можу обирати. Так це прикольно. О, зараз просто стіна пропаде. А, ні. О, скільки їх тут. Так, хто напише в коментарях, скільки тут ось цих, тому нічого не буде. Давайте. <laughs> Так. А, да, всі на максимум. 15 тисяч. Куди їх діти? Чому я вертольотиків не взяв? Странно якісь. Ну, з цим я справлюсь. Так, ще там ще одна куча є. Ну, мабуть, теж справлюсь. Армія іде розбиратись. У нас 40 тисяч, і ми йдемо розбиратися. Так, маленький якийсь лох. Ого. Просто через це ніхто не пройде. Мабуть. Скіпнемо. 23 тисячі в мене. Що мені робити? Просто вона не закінчується, ця армія. Ось ще йде. Так вони просто хорошо так наносять урон. Не собою. Так. Там поки що ще одна армія збирається. А, о, тут дві людини залишилось від цієї армії. Жаль. І зараз вони помруть. Да. Так, ну там ще одна армія. Зможе ли вона виграти? Так, тут один. О, тут їх багато.
Так, ну поки воно тут стоять, я не проти. О, вже 39. Зараз буде Майкл Джексон. Так. Ой, боже. Гліч пролетів. Чуть інфаркт не зловив. О, тут. А, вже не так ще багато цих. Ось Майкл Джексон. О, якось контейнер криво летить. Вам це не кажеться? Странно. Так. Ого, армія. Вона сильна. Все, остання 40-ва хвиля. Що та армія якась маленька, вона коли кудись пропадає. Вона просто. Ця армія пожирає туалетів. Ні, ну реально. Ой-ой. А, ні, не ой-ой. Там ще куча йде. А, я ж думав, зараз виб'є мене, то зависло. А, Сіпен іде. Ось тут головний бос. Сіпен. Не цей Сіпен. Він не був Сіпен, а ось цей злой. Ну, ви пам'ятаєте те, що він в серіалі зробив. Ну, неважно. Так. О, а, контейнери зараз будуть паразити. Пю, пю. А, нормально, вже їх нема. Майкл Джексон, ну його теж зараз не. Ой, що він наступає на них? Ось він пройшов через цього. А чому я говорив, баг трішки залишився. Ну, о, щось його тепає. Нормально. Ой-ой, а чому я тут вже на кінці? Ой. Ай, ай, ой. Що я не очікував цього. Давайте час, що ли, зупинимо. Отак. Буде добре, мабуть. Так, ви стріляєте там в нього. Давайте я цього поставлю. Я ж повинен виграти. Я ж не зря так довго йшов. Давайте, ви зможете. Да. Ну, все, йому кінець. Так. Ну, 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 давайте. Та, все, його убили і тут вже. Все. Я виграв, ідемо в лобі. Так, я в лобі, в мене 825 карандашів, так тут вже нічого, да? Ага, нічого. Жаль. А тут, о, це знав. Оба, 900 карандашів. Карандашів. Боже. А, є довго це буду виповняти. Іди нафіг. Так. Давайте купимо три.
Да, три. Тому чомусь, коли я свій покупав, в мене там було 5, 6. Якось странно. Угу. Так, давайте трішки поміняю колоду. Візьму ферму цього. Цього. Так, ось така колода, ще по приколу взяв цей вертольотик. О, буде круто. Ну, вертольотик всього 17 тисяч, а цього 14. Які в мене рідкі юніти. Так, погнали. Давайте швидко протестуємо і все. Ну, не будемо проходити, там вам відрізками показувати. Так, ось такий гарний вертольотик. Оп. І да, о, що то? А. Ну, гарна стіна. Так, іде, ну, звичайно. Чому він за жопу держить? Добре. Ну, це як з цього. Да. І. А, стоп, що краще? Це у нього. Вся, ось це міф краще. Це ж лего. Так, давайте далі поставимо. А що зараз? Це ще один вертольотик такий. Скільки всього можна поставити? Интересно. Армія карандашменів. Уху. Кушаю. Так. Так, сморчі. Ні, все, два. Як жаль. А це, конечно, можу. Ха-ха-ха. Кучу карандашів. Ще одного ось так. І зараз ще одного. Прям армія. Слухайте, це опасно. Таку на вулиці встрізати. Це як в серіалі прям. Дофіга карандашменів. Так, провіримо, що вони можуть. Ідіть давайте. Них много-много. <laughs> Офигеть. Все в карандашмені. Ну, якісь вони слабі, ну нормально. Їх багато. Дуже багато. Так, давайте, що тут можна? Ага. Це дорого, і от це ще дорожче. Ну, покуплю трішки. Ага, ну давайте вертольотики прокачаємо по одному. Тут прокачуємо. Так, і що йде тепер? Що тут? О, з автоматом. А чому це велике, а це маленьке? Ось тут нечесно. Ну, ладно. Так, давайте цього ще прокачаю. Нормально. Во. А ці великі. Так. Ну, багато карандашів. Так, хватить автоскіпать. Ой, боже, просто зносять всіх.
Ну, давайте ще почекаю. Давайте ще цього прокачаю, тому що тут, ну, трішки було не близько. Так, цього прокачав і цього ще треба. А ну, боже, паразити проходять. О, пум-пум-пум. Не дуже гарно. Так, зможу ли я пройти? Якщо ось так. Тут проходять, ну щось не йде. Цього 1500. Скільки тут взагалі прокачок? Не знаю. Так, ну, нормально справляються. Пум-пум-пум. О, у мене ще ці вертольотики є. Точно. Так, попытка номер 2. Ну, давайте вже одного буду ставити і прокачувати. Тут трішки вигідний. Вигідний. Ні. Ай, пускай він іде. Да. Чому тут кулдаун 10, а тут показується 20? Ну, нічого. Так, зараз прокачаю на прокачку, яку ви бачили. За 750, ну там щось происходит. Давайте бос вже. Та блін. Чому цей пішов вперед? О, дякую. Так. Так, зараз 1500 куплю. Не, вже 1500. Ну, за це ще не прокачу. Опа, і йде вже. Вони справляються, кстати. А, це Сузі. Як усього. Прям. Ну добре, далі. 4000 і буде ли щось інше. Так, ось за 4000 прокачав і зараз буде все це максимум. О, прям база якась. На вертольоті. Ну, я вовремя прокачав. Ой, вилазь, вилазь. Та блін. Блін. Що ж таке? Мабуть, я буду вже зараз завершувати відео. Це ж воно і так довго вийшло. І потім, мабуть, виложу ще одне колись. Ага, колись. Так, тут вумен. Карандаш. Логін, що там, парам. Так, а чому у нас 40?
Що я сам взагалі запутався. Так, тут у мене є щось, нема нічого. І ну все. А всім гарного настрою, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.